Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо сіяти разом з вами насіння перцю і баклажан у вигляді експерименту на розсаду. Будемо вирощувати нашу розсаду у кімнатних умовах без досвідчування. В принципі, перець можна вирощувати двома способами. Або вирощувати його з відкритою корневою системою, або закритою. З відкритою корневою системою це коли ви будете сіяти насіння вашого перцю у якісь ящики, піддони, великі бокси. Мені не подобається цей спосіб тому, що коли ви будете, скажімо так, відділяти перчик від перчика, корінець від корінця, коли ви вже будете безпосередньо висаджувати розсаду вашого перцю в ґрунт, ви тим самим будете травмувати корінці і збільшувати строки приживляємості вашого перцю на ділянці, де ви безпосередньо вже будете його висаджувати. Мені цього не потрібно. Але все ж таки, якщо ви для себе оберете такий спосіб, то при такому способі насіння перцю краще сіяти приблизно за 50-55 днів до безпосередньої висадки розсади у ґрунт. І другий спосіб – це вирощування перцю із закритою корневою системою. Я обираю його для себе. Найпростіший варіант – це якщо ви купите в будь-якому садовому центрі якісь касети, їх дуже багато, і будете вирощувати безпосередньо в цих касетах, відповідно до об'єму. Я ж буду, друзі, робити ще іншим способом. У мене є ось такі невеликі стаканчики, так? І також у мене є ось такі бокси. Це бокси, друзі, із жалюзів, які ви обично кріпите на вікнах. Я поробив ось такі отвори, пізніше вам покажу поближче. Попідписував все. Кожен номерок відповідає певному виду насіння. І заповнив їх ґрунтом. Також важливий момент – це ґрунт. Я брав торф, перемішував його з агроперлітом, тому що перець любить повітряну суміш земляну. Тому обов'язково беріть торф. І заповнював відповідно наші ємності і оці от бокси. У подальшому, коли перчик підросте, той же баклажан, заповнить повністю об'єм ось цього стаканчику, я беру, це я показую вам для прикладу, я беру горщик об'ємом 400 мл і пересаджую ці перчики у цей горщик більшим об'ємом. І вже буду вирощувати розсаду перця безпосередньо в цих горщиках аж до моменту її висадки у відкритий ґрунт. Це дуже зручно. І це дозволяє мені сіяти насіння перцю за 65-70 днів до його висаджування у відкритий ґрунт. Що стосується по глибині посіву перця, я, як правило, сію насіння перцю на глибину приблизно, друзі, 0,7 см. Від 0,7 мм до 1 см. Заміряти глибину, щоб у нас був рівномірний всхід нашого насіння, дуже просто. Берете будь-яку паличку, у мене ось звичайна паличка від суші, робите помітку глибини, яка вам потрібна, і робите ось такі отвори. Все дуже просто і дуже зручно. Тепер коротко про те, що я буду в цьому році сіяти, яке насіння буду сіяти на розсаду перця. Дивіться, це у нас буде, до фірм, друзі, не прив'язуємось. Купуйте ту, яку вам подобається. У мене в магазині були такі, я купив такі. Це ось такий перець солодкий Анастасія. Буде в мене раз. Це в мене, друзі, буде перець Призма, ви його F1, ви його бачили на ринках 100%, це дуже поширений перець. Перець Хаски в мене буде, друзі, ось такий також F1. Також по порадам друзів купив перець Клаудіо. Такий, знаєте, салатний, теж F1, салатний, товстостінний. Мені подобаються такі перці. Також перець Оростар F1. Не знаю, що це за перець, але спробую його виростити також. Якщо ви, друзі, прийдете в період, коли вже на ринках продається розсада, ви 100% зустрінете два оцих перця. Це перець Каліфорнійське диво, червоний і жовтий. 100%. Це найпоширеніший варіант тих перців, які вирощують на розсаду і яку потім продають на ринках. Купив також їх два. Також це перець, який зарекомендував у мене себе дуже-дуже непогано. Це перець червоний велетень. Ось так він виглядає. І, звісно, не без цього, перець гострий. В цьому році буде перець Пінокіо F1. Я перець гострий, в принципі, сушу. Ну, взагалі використовую його дуже-дуже багатьох своїх стравах. Хто слідкує за моїм каналом, той знає. І також це буде трохи насіння перцю, яке я збираю сам. Тобто купуєте у магазині якісь перці, збираєте з них насіння, підсушуєте, і ось вам буде це насіння. Як правило, це насіння дуже і дуже добре сходить, дуже добре, дуже добре приживається, тому обов'язково посію і його. Що стосується баклажан. Баклажани у нас будуть ось такі, з минулого року у мене залишилися Валенсія. Ось такий чорний красень, до речі, дуже добре себе в минулому році зарекомендував. Всім відомий вам баклажан Алмаз також ідеально зійшов. І звичайний довгий фіолетовий. Все. Ось такі баклажанчики я також посію на розсаду. Тепер, що стосується, по срокам ми сказали, по торфу ми сказали, в принципі, все озвучили. Тепер я хочу вам поближче трішки показати. Дивіться, якщо не дуже заморочуватися, я зробив ось такий імпровізований, друзі, піддончик. Да? Такі рядки по 3 стаканчики. Кожен рядок у нас з певним номером своїм, бачите? Ось так.
Так воно буде вирощуватися. Що стосується безпосередньо боксів із, скажіть мені, із жалюзів, то це ось, я вам покажу, бачите, це ось такі звичайні бокси. У них такі отвори, от, і підписи, відповідно, того насіння, що ви будете вирощувати. ДП домашній перець, он довгий фіолетовий баклажан по номеркам. Тобто також дуже-дуже зручно. Чим це зручно, що він не дуже широкий отут. І на підвіконнику він буде стояти дуже і дуже компактно і дуже і дуже круто в ньому вирощувати вашу розсаду. Навіть, я скажу більше, в багатьох моментах, він же тут, бачите, друзі, височенький. В багатьох моментах в мене деяка розсада, я навіть її не пересаджую звідси. Це, по суті, та ж розсада з відкритою корневою системою, да? Але я її навіть не пересаджую, а вже висаджую її безпосередньо. Я, бачите, поробив ось такі перегородки, що дозволить мені потім, коли коріння заповнить оцю перегородочку, я зрізаю оці пластикові штучки і витягую просто, наче як з горщика, уже сам корневий ком із розсадою, що дозволить мені також дуже зручно висаджувати потім їх у відкритий ґрунт. Загалом так, посіяли, висіяли наше насіння, обережно його ось так прибили торфом і все, більш нічого не робите. Поливати також, друзі, раджу вам ось таким звичайним пульвіком, не треба нічого заливати, просто ось так збризнули і, повірте, насіння вбере в себе те, що йому потрібно. Все, що хотів, в принципі, вам сказав. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь цікаві моменти, якісь цікаві варіанти сіяння насіння, вирощування розсади, будь ласка, діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво. І я з задоволенням буду використовувати цю практику і у своїй практиці, друзі. Дякую, повторюю, що ви зі мною, і всім гарного дня. До нових зустрічей!